Так, плануємо купити трактор, купили вже сівалочку, на літо готуємось. А що по лізингу можете сказати?
Є два варіанти: з предоплатою 20% на 2 роки і 25% на 4 роки.
А що з приводу двигуна, який тут встановлений, та по коробці цікавить питання.
Двигун в нас 4,2 турбований від компанії Юто по ліцензії Perkins. Коробка 12 на 12 з реверсом.
О, відносно реверса, то це дійсно класно. Яка грузопідємність його?
Навіска двохциліндрова робочою грузопідйомністю 2 тонни.
Входить міждуряддя чи ні?
Так, в міжряддя входить 1,90 м по колії з можливістю регулювання задніх колес.
А що по документам і по гарантії мене цікавить?
Ці трактора вже на українській реєстрації. Гарантія рік чи 1000 мотогодин. Наша сервісна служба проведе гарантійне та післягарантійне обслуговування трактора.
Ну все, беру.
Домовились.